Стосовно цікавих фактів про життя українських письменників, хочеться розповісти вам про нещасливе дитинство Марко Вовчок. А нещасливе воно було через її відчима. Коли Марко Вовчок було 10 років, її мати вийшла заміж друге, і відчим був п'яницею, розгнузданий, грубий і відчайдушний гуляка-картяр. Це із спогадів брата Дмитра. Та нерідко він бігав за дитиною з сокирою і лементом зарубає. Так тривало декілька років, доки мати не пішла від відчима саме через цю причину. Мати то пішла, а от дітей то вона з собою не забрала, і діти пішли самостійно жити до тітки, далекої тітки, ну але родички. Марія, вона ж Марко Вовчок, була бідною родичкою у сім'ї тітки. В приватному будинку для неї не знайшлося нічого: ні чашки, ні тарілки, ні вільної кімнати. Лишень вільний куточок, де поставили маленьке ліжечко і перегородку. Та й все.